Що, що це для України, їх політика, зараз ми говоримо. Що це до Росії. Взагалі, не, неприємні карти насправді, тому що, ну, здавалось би, начебто сусідка має якось інакше, да, реагувати і допомагати, і поляки, е, дякую, да, на початку війни так прийняли українців, ну і стільки було допомоги, але що на зараз? Що за політика е, Польщі на зараз? Політика керованості. От вам і карта повішеного, які продалися за певні пентаклі, за певні ресурси, за якусь велику е, вигоду для себе. Да? Тобто це момент керованості. Карта Сонця, коли тобою керують. Я відчуваю себе в безпеці, якась, можливо, там відчуття безкарності своїх дій, тому що наді мною хтось там такий стоїть. А про що це говориться? Це про людей, які намагаються не втратити а, свої посади, не втратити свій вплив, не втратити своє місце під сонцем взагалі. От вона начебто і карта смерті виходить, це такі, знаєте, зміни і трансформації, але е, хтось не хоче допускати тих змін всередині країни. Оце якраз і про політику. Я чого вас і запитала, хто там прийшов, тому що це тут не про нових людей. Це про ті, хто там за ту соломинку тримається і ніяк не хоче відпускати. Дайте мені ще хоч трошки, да, я хочу хоч трошки ще побити, побути е, при владі. Що стосується їх політики з Україною, тут по карті зірка, е, в принципі, все буде змінюватися. Але це така повільна карта, і вона така, знаєте, прям, ну, така дуже, там, від трьох до п'яти років, буває там до семи років, отак вона розтягується, зміни йдуть. І причому зміни в політиці будуть ще якісь нові люди там мають бути присутні для того, щоб все помінялося. Це може стосуватися, до речі, чомусь так карти мені зараз так, ну, іде інформація про те, що знову ж таки з перевозками якимось можуть бути у нас сутички, да, якісь там проблеми в плані підписання якихось домовленостей, якихось паперів і так далі. А взагалі е, мають прийти ще хтось новий для того, щоб швидко запустити ці зміни. Тому з цією владою або з цими людьми, звісно, не з усіма, з просто великою там кількістю справи не буде. А <laughs> що стосується Росії, політика Польщі до Росії, вигідно, вигідно. Четвірка пентаклів, да, це хочемо залишити так, як є, впливу дуже багато. По закоханим, да, можливо, тут п'ятдесят п'ятдесят, тут не, не про всіх мова йде, але про людей, які дійсно гарно сидять на своїх місцях і які дійсно мають прям колосальний вплив на всі процеси, які в Польщі відбуваються.
Продалась. От мені так хочеться сказати, знаєте, от за ті тридцять серебряників, от оцей повішений і, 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 і туз пентаклів, ну як оце можна? Повішений – це карта зрадника. Завербовані, зацікавлені, да, куплені. Тобто тут можна по-різному. Є люди, які можуть бути залякані, наприклад, да, і, ну, да, а є люди, яким, ну, просто вигідно. Це, знаєте, таке вне політики, ну, нічого особистого, тільки бізнес. Ну, ти все, просто у яких гроші на першому місці. Такі ж люди по совісті не живуть, а потім отак от і потопи, і там, не дай Боже, щось з дітьми. Вони ж не думають, що будуть відповідати всіма поколіннями, а ви подивіться, наскільки зараз дуже швидко прилітає відповідь. Дуже швидко. Потрібно задуматися, в які часи живемо. Чи буде викриття? Ага, чи буде викриття людей, які співпрацюють з Росією в Польщі, на посадовців якихось, чи буде таке викриття? Та, м, можливо, знаєте, щось гучне, от чисто для людей показати якусь картинку, щось таке може бути, але це йде е, з однієї сторони під певним примусом і йде по карті магу. А маг – це такий, знаєте, ну, типу на показ. Ну, щось таке створити, якусь таку красиву картинку, ну, щоб, там, може, рейтинг якийсь підняти для себе, може показати, що та я ж працюю, все нормально. От хто був винуватий, от ми знайшли винуватого, от від нього всі-всі-всі проблеми. А насправді тут все по пажах. Це, ну, одні розмови, це, знаєте, всі, всі пов'язані один з одним, всім все вигідно. І виходить король жезлів, вісім пентаклів, я так розумію, що на самих верхах, ну, всі все знають, всі все розуміють, і така йде налагоджена робота, ну, на поруки, да, рука руку миє, чи так, так говорить, рука руку миє. Дивіться, яка ситуація. Він дуже принциповий і ідеологічний. От якось е, в плані його особистого ставлення до України він іде е, в розрізі агресії. Причому це агресія якась історична, це агресія по ієрофанту, тобто, знаєте, по справедливості, можливо, якась от в плані історії, можливо, це через покоління. Ну, ми розуміємо, да, моменти Гетьманщини, поляків, там, ну, і Бандерів і так далі, і тому подібне. Тут е, бажання втрутитися є, бажання, м, знаєте, як просунути свої, е, свої інтереси ставити вище, ніж інтереси України є, але у нього це трошки не виходить. Тобто він в нього немає такої, знаєте, політичної ролі, політичного такого авторитету, щоб його хтось слухався. Він виходить тут по королеві жезлів. А королева жезлів – це така, яка свій нос сує скрізь, куди її не просять. Знаєте, це така от вредна свекруха, можливо, яка постійно сує ніс в справи іншої, іншої родини. Чи він зацікавлений в перемозі України? Е, да, він готовий цим користуватися. Чи він зацікавлений? Зацікавлений, але по хитрості. Сімка е, мечів, колесо фортуни, дев'ятка жезлів. Тобто я цим буду, я розумію, що це відбудеться в будь-якому випадку, але мені треба так зробити, щоб це повернути для себе. Карта колесниці, тобто в своїй країні мені потрібно буде ж будувати, можливо, можливо, ще якісь вибори будуть, може він ще захоче якусь посаду мати. Да? Це про кар'єру, це про кар'єру, це про себе в якомусь новому амплуа. Да? От, ну і щоб про мене там якось говорили. Що стосується Росії, на зараз по ілюзіям, по обмеженню, але якісь давні зв'язки, вони все ж таки дружні зв'язки, вони все ж таки присутні і, да, є певні розчарування, дуже багато кубків, ну, дуже багато емоцій, невиправданих якихось емоцій, да. Ну, на зараз отак, дій ніяких немає, тільки емоції, думки, емоції, ну, от якось. Чи готують в Умані найближчі два-три тижні якийсь теракт? Е, чи є загрози для Умані? Загрози, в принципі, є. Чомусь постійно показують мені воду. Я не можу зрозуміти, але дуже багато загроз іде від води. Причому в таких містах, там, де тої води взагалі немає. Ну, у мене є одна здогадка, що це може бути. Да? Це може бути або через ракети, які можуть щось розпилювати не дуже гарне, містити в собі там якусь речовину не дуже гарну. Да? Може бути, в принципі, і так. Але чи готують вони якісь теракти, задум був, планування було, але від цього пішли. Або тут викриття якесь, або, можливо, домовленості якісь, <clears throat> можливо, їх попередили про певні наслідки, ну, тому що якось у них на зараз тут не вистачає ресурсу. Готувала теракти Росія, готувала в Умані Росія. Ну да, ну да. У мене ця двійка жезлів, вона постійно виходить на Росію. От, ну, сусід найближчий, той, який в ту сторону. Да. А чи будуть якісь загрози, я спитала, карта імператора, я так розумію, що всі все розуміють, всі все знають, і наші держструктури готуються, тому це карта, в принципі, безпеки. Ну, будемо... Але ж знову ж таки, дивіться, підготовка певним чином проводиться. Можливо, десь щось по відлюднику все ж таки будуть намагатися зробити, чи вдасться їм це зробити.
М, Не бачу. Ну, є бажання як- е, з дітьми дуже обережно. От, блін, що ж таке виходить? Це не може бути пов'язано з хасидами, це якась інша історія. Мені здається, що карти мені в цілому говорять. Тут не про хасидів мова йде. Просто як загроза, е, загроза для міста в цілому, е, в плані правосуддя. Тобто тут, знаєте, тут не пов'язано з самими хасидами, ми ж питаємо з вами про Умань на найближчий час. Ну і карти так от більше про те, що бажання повторити якусь минулу ситуацію, да, це може бути пов'язано з дітьми, по Верховній Жриці, по повішеному, якісь жертви потрібні, да, можливо, є якісь люди, е, ну, знову ж таки, запроданці, да, вони можуть бути м, на якихось посадах, займати якісь посади, здавати певні, певну інформацію, співпрацювати з ворогом і так далі. Ну, тобто, от якось мені не подобаються карти по Умані в плані загрози, але, але не пов'язано з е, хасидами. Хасиди контролюються.